Всім привіт! <clears throat> Ми в дорозі. Веземо замовлення на Львівщину Альфу заказчику чи замовнику. От. Включилися якраз тут таке місце <clears throat> цікаве. Значить, тут ми проїдемо зараз. Якась така парковка велика для тірів. Бачу, тут джерельця при дорозі. Але я не про то, як завжди. Я про інше. Тут буквально ще метрів 100 в сторону Львова, а ми на трасі Київ-Чоп, до речі. Це ми. Де ж то ми є? То ми десь не доїжджа до Олеська. Олеський замок, знаєте, народ? Значить, чого я так нагадав, то таке примітне місце. Ой, то не 100 метрів, то певне більше. Зараз побачимо. Давно вже тут був. Значить, тут по ліву сторону над дорогою був здоровечий, здоровечий, класний такий пам'ятник совєтським будьоновцям. Такі коні в прыжку. І будьоновці ура! З шаблями там таке. Той пам'ятник був такий величезний, над дорогою так класно. І якось я їхав теж по справах, взяв з собою хлопців своїх. І ми зупинилися, під'їхали. Так, село Хватів. То значить біля того Хватова, село Хватова, той пам'ятник. Під'їхали туди аж до того пам'ятника, і там воно так як з дороги, то здається маленьке воно. А як коло самого пам'ятника, там такі ті громадні були коні. Значить, ну, подивилися там сюди-туди. Оце зараз, якщо я не помиляюсь, он той горбочок, вон той, покажи, Денис, не дрімай. Чи не той? А ну секунду, зараз побачимо. Ну, пам'ятник спочатку розікрали, бо він був, по-моєму, з мідних листків обчеканяний. Так, от на тому горбку він був, по-моєму. Да. От там, по-моєму, де ті туї. Бачите, таке воно. Чи ні? Ні. Помилився. Значить, там десь. А, вон остався постамент від нього. Видно, ні? Ну, неважно. Всі, хто тут їздили, цей пам'ятник стояв, не певне, з 50 років, як не більше. То пам'ятаєте той пам'ятник, його, звісно, декомунізували. Вот, але, ну, на мою думку, самий цікавий прикол, значить, ми там приїхали, подивилися з хлопцями. О, Олеськів замок. Бачите?
З хлопцями там подивилися на того пам'ятника, їдемо додому. Ну і обсуждаємо. Обсуждаю я з синами, кажу: "Ну як?" Ну, а їм так років по 10, 8. Правда, не пам'ятаю, хто тоді був зі мною. Кажу: "Ну як, класний пам'ятник?" "Да, класний." Каже: "Тату", котрийсь каже: "Тату, ти бачив, які в нього здоровечі яйця?" <laughs> А там, ну, напевне, був жеребець один з тих коней. <laughs> От, така історія. От зараз ми якраз об'їжджаємо. Видно в вікно, ні? Олеськів замок. Я ніколи в ньому не був. Нам тут зовсім поруч, біля Олеська в село. Зараз буду дивитися по блокноті, куди ми їдемо. І певне, що тут треба нам зупинитися, бо я забув, куди ми їдемо. <laughs> Зараз подивлюся. Це во, то, можливо, ми сьогодні ще й заїдемо в той Олеськів замок і для себе, і для вас. Ну, побачу по часі, по настрою і взагалі по всьому. Все, бувайте здоровенькі, нам щасливої дороги, вам всього-всього самого хорошого.